Добрый день.
Добрий.
Извините, пожалуйста.
Да, я вже бачив.
Я уже устал бороться просто.
Ви Саша, да?
Да.
Да, а дивіться, знак парковка, а не зупинка.
Тут паркуются, тут паркуются люди.
Зупинка це. Ну я знаю, я не паркуюсь.
В том числе. Ну, а вы
Да, я не паркуюсь, а ви знімаєте.
Послушайте.
Я не паркуюся.
Послушайте.
Я дивлюся рівень жидкості.
Смотрите, це Типа не паркуются, но постоянно здесь кто-то стоит и на ночь оставляет машину.
Да. Да, але це не до мене. Питання не до мене. Будь ласка, не знімайте мене.
Не, я до того, что вам просто.
Будь ласка, не знімайте мене.
Я просто до того, Так я вам более честно, чем говорю, что я буду снимать.
Я чесно хочу сказати, не знімайте мене. Да. Знімайте.
Ну так, а ви кажете, не знімайте, а кажете, знімайте.
Ну, Не потрібно, мене не потрібно знімати.
Я фіксирую просто.
Дивіться, ви зараз мене провокуєте.
Просто На що я тебе провокую?
Ви зараз мене провокуєте.
На що ти?
Є Парковка і вимушена зупинка.
Стоп, на що ти? Ты пукнешь или що? На що я тебе провокую?
Парковка або вимушена зупинка.
На що я тебе провокую?
Є різниця? ПДР, є правила.
На що я тебе провокую?
Я вас бачив за рулем.
Я говорю,
Ругатися.
Я же ругаться даже не хочу.
Не потрібно. Парковка, вимушена зупинка — різні речі.
Та ну яка вимушена зупинка?
Скільки вам років? Ні, різні, це різні речі.
Послушайте, та сколько бы мне не было бы речи.
Відкрийте правила ПДР. Відкрийте правила ПДР і почитайте.
Послушайте, мы все знаем практику. Здесь постоянно стоит машина чья-то.
А я тут при чому?
Потому что такие, как вы, это обосновывают, что тут зупинки.
А, такі, як
Да, в том числе.
Іди сюди.
Да.
Іди сюди.
Вот ты выгрузил колеса, смотри. Выгрузил, ты решаешь просто.
Я зараз Не ти, а ви.
Яка вимушена? Яка срочність?
Не ти, а ви.
Яка срочність?
Я зараз піду віднесу свої. Слушайте, ви ругати зі мною будете.
По поводу чего?
Чого ви тикаєте?
По поводу чего? Вы ще повагу требуете к себе.
Я зараз прийду і заберу їх. Заберу машину. Послухайте, не провокуйте мене, будь ласка.
На що я вас спровокую?
Не провокуйте.